Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це сила тяжіння, вага тіла і, відповідно, сила реакції опори. Сьогодні ми познайомимося з цими трьома силами. Тож, починаємо.
Я думаю, вам доводилось бачити в житті, що будь-яке тіло, підкинуте над землею, обов'язково впаде вниз. Наприклад, пригаючи з парашутом, ви з часом обов'язково опинитесь на землі. Падаюча капля води також рухається донизу. І навіть автомобіль не виняток. Чому так відбувається? Що змушує об'єкти прямувати донизу? Сьогодні ми з вами спробуємо розібратися. Вперед за знаннями. Причиною руху в минулих прикладах є те, що Земля притягує до себе всі тіла. Усі тіла також притягують до себе Землю, але через невелику масу тіл нам це непомітно. Подібну взаємодію називають гравітаційною, а силу, з якою взаємодіють тіла, називають гравітаційною силою. Взагалі, всі тіла у Всесвіті завжди притягуються один до одного. Дане явище описується законом всесвітнього тяжіння. Наприклад, Земля притягує до себе місяць, і саме через це він завжди подорожує з нашою планетою і ні на хвилинку не покидає її. А місяць, в свою чергу, притягує до себе Землю, що в свою чергу спричиняє на останній припливи та відпливи. Тепер час познайомитись з цією силою ближче. Сила тяжіння – це сила, з якою Земля притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Запишемо даний закон за допомогою формули. F дорівнює mg, де F – це сила тяжіння, вимірюється в ньютонах, M – маса тіла, вимірюється в кілограмах, G – прискорення вільного падіння.
Отже, ви познайомились із силою тяжіння. Давайте пригадаємо, що якщо мова йде про будь-яку силу, у нас є план характеристики даної величини. Ми обов'язково повинні про неї знати назву, букву, якою позначаємо, одиниці вимірювання, причину виникнення, формулу для визначення, точку прикладання і напрямок дії. Тож давайте із відеосюжета узагальнимо те, що нам необхідно для знань про силу тяжіння. Отже, сила тяжіння – це сила, з якою Земля притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Значить, назва нашої сили – сила тяжіння, буква для позначення F з індексом тяж. Так? Далі, одиниці вимірювання, як і будь-яка сила, це будуть у нас ньютони, а от причина виникнення, як ви почули, це гравітація, тобто Земля притягує до себе об'єкти, які потрапляють в її поле зору. Тому зазначаємо, що причина виникнення – це гравітація. Далі, точка прикладання і напрямок дії. Точка прикладання для даної сили – це є центр мас тіла. Що таке центр мас тіла? Ну, якщо говорити в простому, то це центр тіла, який обумовлений всіма силами, які компенсують, да, дію на нього. Але якщо ми говоримо про будь-яке тіло, да, ну, умовно кажучи, це є центр цього тіла.
Якщо тіло знаходиться десь в польоті, да, то ось буде відповідно точка прикладання нашої сили. Якщо тіло перебуває десь на якомусь підвісі, то центр цього тіла буде центр нашого, да, точка прикладання нашої сили. Якщо тіло перебуває на якійсь поверхні, центр цього тіла – це є точка прикладання нашої сили. І навіть якщо тіло знаходиться на похилій площині, центр цього тіла – це є точка прикладання нашої сили тяжіння. Тепер, що стосується напрямку дії, ця сила завжди спрямована до центра Землі, де б тіло не перебувало. Ну, найпростіше сказати вертикально вниз, але якщо ми пригадаємо, що Земля це має форму геоїда, да, або, ну, умовно кажучи, кулю, і тіло може перебувати в будь-якій точці нашої земної кулі. Але якщо ми говоримо про те, що у нас є сила тяжіння і Земля притягує до себе всі ці об'єкти, зараз я точки поставила, це точка прикладання, а напрямок дії до центру Землі. Значить, тут буде спрямовано ось так, тут буде спрямовано ось так, тут буде спрямовано ось так, і ось тут буде спрямовано ось таким чином. І тому, да, дуже часто маленькі діти запитують, чому люди, які живуть на іншій половині земної кулі, да, нікуди не падають, тому що їх притягує до центру сила тяжіння. Тож, в принципі, до центру Землі. Тож, давайте позначимо і напрямок дії для наших чотирьох малюнків, які ми зазначили. Значить, якщо мова йде про тіло, яке перебуває в просторі, ось ми малюємо вертикальну стрілочку вниз, це буде наша сила тяжіння. Для тіла, яке на підвісі, знову-таки із точки прикладання вниз, це буде наша сила тяжіння. Якщо тіло перебуває на якійсь опорі, вертикально вниз, це буде сила тяжіння. І якщо тіло перебуває на похилій площині, отут зверніть увагу, знову-таки вертикально вниз, не ось так, да, а вертикально вниз, це буде сила тяжіння. Ось ми познайомились з вами вже із силою тяжіння. Що ж стосується формули, так, давайте ще раз зазначимо, сила тяжіння визначається добутком маси тіла на прискорення вільного падіння. Прискорення вільного падіння для планети Земля 9,8 ньютон на кілограм. В задачах для розв'язування можна округлити до 10 ньютонів на кілограм. Запам'ятовуємо, будь ласка, це число. Це прискорення, з яким всі тіла наближаються до планети Земля. Якщо буде йти мова не про планету Земля, а про іншу якусь планету, то там своє прискорення вільного падіння, яке відрізняється від нашого. Наступна сила, з якою ми познайомимось, яка дуже схожа на силу тяжіння, але має свої особливості – це вага тіла.
Поїхали. Вага тіла – це сила, з якою внаслідок притягання до землі тіло тисне на опору або розтягує підвіс. Якщо тіло перебуває в стані спокою або прямолінійно рівномірно рухається, то формула для розрахунку цієї величини має наступний вигляд. P дорівнює M помножене на G, де P велике – це вага тіла, вимірюється в ньютонах, M – маса тіла, вимірюється в кілограмах, G – прискорення вільного падіння.
Отже, давайте за нашим планом тепер спробуємо дати характеристику вазі тіла. Значить, назва сили – вага тіла, позначення, тобто буква, якою виражають цю силу, це буквочка П, одиниці вимірювання, так як це сила, знову-таки у нас ньютони. За означенням це сила, з якою внаслідок притягання до землі тіло тисне на опору або розтягує підвіс. Значить, знову-таки причина виникнення – це є не що інше, як притягання тіл до землі, тобто гравітація. Далі, формула, подивіться, будь ласка, знову-таки, якщо за умови, що тіло знаходиться в стані спокою або рівномірно і прямолінійно рухається, то формула для визначення нашої сили дорівнює М помножити на G, тобто маса тіла на прискорення вільного падіння. І в цьому вона дуже схожа на силу тяжіння. Але водночас з тим вона має свої особливості, як на кшталт точка прикладання. На відміну від сили тяжіння, точка прикладання для ваги тіла – це межа взаємодії тіла з поверхнею, тобто опорою чи підвісом. Давайте спробуємо замалювати. Отже, для даної сили, знову-таки, ми говоримо про неї, коли є опора чи підвіс. Зараз у нас на малюнку А тіло має, висить на підвісі, на якійсь ниточці, на якомусь жгуті і так далі. Знову-таки, точкою прикладання буде межа взаємодії тіла з підвісом. Якщо підвіс – це наша нитка, а кружечок – це наше тіло, то ось тут, на межі взаємодії цих двох взаємодіючих тіл, буде точка прикладання. Якщо ж тіло перебуває на опорі, тобто лежить на чомусь, на столі, ми ходимо по підлозі і так далі, то знову-таки ось наша опора, а ось наше тіло, значить точка взаємодії між тілом і опорою. Десь ось тут буде точка прикладання сили, яка є вагою тіла. Так як причиною виникнення є гравітація, то так само ця дія, спрямована цієї сили, вертикально вниз. Значить, від точки прикладання вертикально вниз це буде у нас вага тіла. Від точки взаємодії, до вертикально вниз це буде наша вага тіла. І якщо ми порівняємо з вами із силою тяжіння, то подивіться, вже є відмінність в точці прикладання, вона різна.
Тепер давайте уявимо, що у нас немає опори і немає підвісу. Значить, тіло у нас перебуває просто, да, в підвішеному стані, як ми кажемо. Так ось, в цьому стані, коли немає ані підвісу, ані опори, тіло перебуває в стані, яке вам дуже відомо – невагомості. І тепер іще один міф, який вважають більшість людей, що стан невагомості відчувають тільки космонавти, коли вони перебувають на орбіті. Ні, в стані невагомості і перебуваємо ми. Коли, наприклад, підстрибнути, да, і до того моменту, доки ми приземлимось, ми в стані невагомості, бо ми не діємо на опору і у нас немає підвісу. Якщо ми стрибаємо, наприклад, з парашутом, да, і поки ми досягнемо поверхні землі, ми також в стані невагомості. Тому, пригаючи з вишки, наприклад, в плавбасейні, до того моменту, доки ми війдемо у воду, ми в стані невагомості. Що ж це означає, стан невагомості? Сама назва «немає ваги». Ми з вами вже знаємо, що вага – це сила. Так ось, якщо вага тіла дорівнює нулю, то цей стан називається станом невагомості. Я хочу, щоб ви при цьому запам'ятали одну річ. В стані невагомості маса тіла нікуди не дівається. Тіло як важило 60 кг, наприклад, так воно і буде важити 60 кг. А от сила, з якою це тіло може діяти на опору чи підвіс, так як немає опори чи підвісу, її не існує. Тому запам'ятовуємо, будь ласка, такі прості речі. Ми з вами почули, що всі тіла діють один на одне. Якщо тіло тисне на опору, то скажіть, будь ласка, з боку опори буде якась діяти сила? А вже ж буде. Давайте з нею познайомимось.
Ще одна сила – сила реакції опори. Це сила, з якою опора або підвіс діють на тіло. Ну і формула, звісно. N велике дорівнює МЖ, де N – це сила реакції опори, вимірюється в ньютонах, М – маса тіла, вимірюється в кілограмах, і G – прискорення вільного падіння.
Отже, ми з вами тепер знаємо, що не тільки ми можемо діяти на підлогу, а й підлога діє на нас. І така сила з боку цієї опори і називається сила реакції опори. Це сила, з якою опора чи підвіс діють на тіло. Позначаємо ми цю силу буквочкою N, одиниці вимірювання так само, як і будь-яка сила у ньютонах. Так, причина виникнення. І отут починається найцікавіше. Давайте знову-таки уявімо собі, що ось наша підлога і якесь тіло перебуває на її поверхні. Внаслідок того, що тіло має масу, да, виникає така сила, як ми сказали, або сила тяжіння, або вага тіла. Зараз давайте візьмемо вагу тіла. Значить, відповідно, вага тіла, що створює на поверхню, вона створює тиск, внаслідок чого, якщо замінити, да, Цю тверду поверхню на більш м'яку, ми побачимо, що вона що робить? Деформується. Отже, і сила реакції опори – це є різновид сили пружності, тому що вона виникає внаслідок деформації опори чи підвісу під дією сили тяжіння або ваги тіла. Отже, причина виникнення сили реакції опори – це деформація. Тому знову-таки звертаємо на це увагу. Формула для визначення дуже схожа на формулу і для сили тяжіння, і для ваги тіла, так, маса помножити на прискорення вільного падіння. Точка прикладання – межа взаємодії тіла з опорою або підвісом. Тобто, знову-таки, де наша точка прикладання тіла, яке висить на ниточці, між тілом і, відповідно, да, самою опорою, ну, в даному випадку підвісом. Якщо мова йде про опору, то між тілом і самою опорою. І тепер, на відміну, пригадуємо, будь ласка, силу пружності ми вже з вами вивчили і знаємо, що вона завжди спрямована в бік протилежний зовнішній дії. Якщо вага тіла спрямована вниз, то сила реакції опори буде спрямована вертикально вгору. Якщо тут знову-таки вага тіла спрямована вниз, то сила реакції опори з боку опори буде спрямована вертикально вгору. На це звертаємо також увагу. Отже, робимо висновки. Сьогодні ми познайомилися з вами одразу із трьома силами. Це сила тяжіння, вага тіла і сила реакції опори. На цьому малюнку чітко видно, що начебто з першого погляду всі ці три сили мають щось спільне, але все ж таки вони дуже різняться. Починаючи від того, якою буквою ми кожну із них позначаємо, точками прикладання і напрямком дії. Тож будьте уважні і в подальшому чітко треба розрізняти, де яка сила у нас знаходиться. Ну, а на сьогодні все. До наступних зустрічей.